От, наприклад, в мене було спілкування з одним лейблом, я не буду називати, що це за лейбл, але мені так не сподобався підхід, коли, ну, це молодий, типа, вони такі кажуть: якщо пісня нам подобається, то ми її розкручуємо на 100%.
Дуже шкода, я так.
Якщо вона нам не до кінця подобається, ми розкручуємо її на 50%. Я такий думаю, ну хто так працює? Ти або, типа, робиш, або не робиш. Все. І, звісно, можна зрозуміти, наприклад, що пісня є хітом. Ну, пісня, яка є хітом, дуже простий критерій. Ти опублікував її в Тіктоці, в тебе кожен день плюс 1000 відео повторів. Це пісня хіт. Там пройде місяць, в тебе буде 30 тисяч переглядів. Оця пісня є хітовою. Це вірусний звук, і це означає, що якщо ти його випустиш, то ти мінімум 1000 баксів заробиш. І тут лейбли за тобою женуться. В одній з пісень я написав такий сюжет, що